Я так. Алло.
Добрий день, це Колобки. Вам до вас можна приїжджати? Звісно, приїжджайте, я вас буду чекати. Добре. Коли вас до приходити? Прибудьте вечором. Що, він пішов? Ясно. Значить, доказательств більш нема. Будуть шукати цього Єну. Так вони ж посадять його в в'язницю. Не хвилюйся, у мене є ідея. Ми самі пошукаємо його і впіймаємо.
С Новым годом!
Це несправедливо. Мене в три рази вдарили. Ой, то ж капець якийсь. Ну нічого, я знаю хитрий спосіб. У мене є в чертежі. І я зроблю атомну бомбу і бомбануть вони. Хе-хе-хе. Єнка, а ти не міг би полагодити машину? Що зі мною сталося? Ай, добре, це вже не важливо. Придеться робити атомну бомбу. Так, щоб зробити атомну бомбу, мені потрібна коробка, зелений кросвор і бомбочка. Роблю. Фух, закінчив бомбу. Остався його покласти в мішок і знайти, кого ж би розіграти. Так, кого мені треба розіграти? А, Тімоха! Він ж мене той вот, чуть мене не вбив. І по цьому треба його наказати за те, що він мене відправив туди, куди я опинився. Пора йти до нього. Стоп! А це що це таке?
Ха-ха-ха-ха-ха. Ой, нарешті покінчив. Тепер можна і спокійно поспати. Привіт, Гена. Це твоя мамочка прийшла.
Police, I swear to God, not simping for a child.